В чому є недолік реконструкції? Ти такий приходиш грамотний, дивишся на об'єм роботи, прикидаєш. Щас 2 недільки, швиденько, хоп-хоп, і все зробиш, і буде все окей. Ну так ще принакидаєш 2-3 дні, думаєш, кажеш заказчику, що буде все добре. Починаєш це все діло щось розкопувати, і ти розумієш, що легенько присідаєш, називаємо це так, що роботи чуть би не X2. І дуже сильно ти розстраюєшся, чи як то назвати, не знаю. Падає настрій. Бо чекає колосальна робота. Те ж саме і тут. От поки на реконструкції небезпека в тому, що поки ти його не розриєш, все, що тобі треба привести в чувство, доти ти не зрозумієш, який об'єм роботи. Так само у нас з цим підвалом. Ось ми його розкопали, і там було не дуже якісно зроблена заливка бетону, зроблено було змонтувати. Ми змушені ось зробити, якби додатково змурувати стінки, їх, ну, щоб була площина, їх гарно загідроізолювати і все до толку зробити. Тому реконструкція це страшні речі. До них треба підходити з розумом і з прямими руками. Нічого, ми це все діло поборемо і потім вам покажу, який класний результат.